Добрий день, друзі, підписники, вас вітає канал Народные Автомобили. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо ось таку чудову Opel Astra 2009 року виробництва з найкращим наднадійним бензиновим двигуном 1,6 бензин. Нами вже в Україні було встановлено на цю машинку ГБО, отже, вона двопаливна, має газ і бензин. Машина в чудовому стані і візуально, і технічно. На сьогодні має 209 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Пробіг підтверджується звітами Car Vertical і всіми прочими документами. Машинка ще на техогляді до кінця цього року на німецькому. Машина в чудовому стані і візуально, і технічно. Немає жодних підкрасів. Також є відео на нашому каналі з прибором і буде ще відео саме зі звітом Car Vertical. Машинка в Європі мала одного власника в Німеччині. Як стала на облік у 2009 році, так на ньому і знаходилась. Чудовий технічний стан і візуальний салончик в ідеальному стані. Дах нічого ніде не пропалено, не прокурено, не перетягнуто, жодних чохлів немає, нічого немає. Ця машина не по дну ринка. Отже, якщо ви шукаєте автохлам, то це, вибачте, не до нас. Ми продаємо лише ідеальні машини в ідеальному стані, на яких ви будете їздити і насолоджуватися. На сьогодні машинка має 209 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Звіт Car Vertical, ще раз кажу, буде в іншому відео. По комплектації два склопідіймача передніх, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, все працює, все холодить, все чудово, як має бути. От стан. І тут стан. Нічого не перетягувалось, все повністю абсолютно в ідеалі. Працює на газу, все рівнесенько, мотор працює, все повністю чудово. Кондьор також працює. Машина реально в ідеальному стані і візуально, і технічно. Коротше, для всіх, хто шукає Opel Astra в ідеальному стані, будь ласка, дзвоніть, пишіть, коментуйте це відео. Дякую за перегляд, підпишіться на наш канал, приїжджайте, дивіться, купляйте і гарного всім дня!